Всім привіт! З вами архітектор Олександр Радіщук. Сьогодні розповім про ескіз меблів. Такий ескіз зручний для підбору матеріалів та добірних елементів, наглядно демонструє конструктив, допомагає краще розуміти габарити тощо. Якщо ви зацікавлені, підписуйтесь на канал, ставте лайки та продовжуйте дивитися відео.
Отже, ескіз – це схематичне зображення, що не передбачає дотримання розмірів в масштабі та здійснюється в довільній формі. Для ескізу нам знадобиться папір, олівець, гумка, лінійка, кольорові ручки або олівці тощо.
Щоб зобразити меблі в трьохвимірному вигляді, нам потрібно зобразити осі X, Y, Z для орієнтування. Далі, відштовхуючись від них, орієнтовно наносимо форми виробу. Після того, як зображення виконано, наводимо товстою лінією видимі лінії, кольором виділяємо важливі елементи, розставляємо розміри та підписи, робимо виноски. Не забудьте поекспериментувати з стилями умовних позначень. При необхідності можемо зобразити необхідні об'єкти в перспективі. Цей спосіб зручний для інтер'єрів. Для цього наносимо лінії орієнтири від точки сходження посередині. Ось наша точка сходження, лінії орієнтири. Їх може бути безліч. Далі зображаємо об'єкт, повторюючи вище зазначені кроки. Розміри, виноски, додаткові позначення. Після того, як зробили ескізи, можемо виготовити специфікацію, де будуть зображені елементи виробів, їхні розміри, кількість, колір тощо. Специфікацію робимо знову ж таки у довільній формі.
Для наглядності також корисно розробляти візуалізацію.
Для того, щоб краще зрозуміти конструктив виробу, рекомендую переглянути типові вироби. На завершення випадки з життя. Доводилось спостерігати кухонні меблі з непродуманими розмірами, що призводило до ударів головою. Ще однією помилкою була відсутність п'єдесталу у шафі, що призводило до ударів ногами. Також доводилось спостерігати неергономічне планування. Тому, перш ніж запроектувати меблі, рекомендую прочитати довідкову літературу та переглянути аналоги. Дякую, що долучилися до теми ескізу меблів. Тему наступного відео пропонуйте у коментарях. Не забудьте поставити лайк та підписатись.